Перш за все, коли це відбулося у серпні, це була місцева подія, тобто ніхто по цілої Америці про це говорив. Ми, на жаль, ви знаєте, скільки тут є зброї в Америці, що ми маємо приблизно 60 таких вбивств щотижня в Америці. Це шокуюче для цілого світу, але це життя в Америці, включно з нашої конституції, де включає свободи отримання таких зброїв. Але щодо пані Заруцької, це вийшло, що онлайн активісти, тільки коли момент вийшов, що запис цього відеозапис вийшов публічно, то онлайн активісти підвищили справу, шерували так, як інші шерували загиблення пана Керка на повторення. Забагато людей це побачили, і це одне прохання від сім'ї пані Заруцької, щоб такого перестати. Не шеруйте, і треба зняти це з інтернету не тільки для гідності пані Заруцької, але й так само, що це не добре нікому такого побачити.